Перед Кримським мостом утворився значний затор зі сторони Тамані в напрямку окупованого Криму. Майже 1700 автомобілів очікують проходження контролю. Час очікування перевищує 4 години. На виїзд із півострова черга значно менша – близько 180 авто. Тим часом у Севастополі вранці 4 серпня оголосили повітряну тривогу. За заявою Міноборони РФ було збито 5 безпілотників, 3 над Кримом і 2 над Чорним морем. Росіяни також повідомили, що в ніч на 4 серпня знищили 11 дронів над Кримом і ще 18 над морем. Українська сторона ці дані наразі не коментувала. Служба безпеки України офіційно підтвердила нічну атаку дронів на військовий аеродром Саки в окупованому Криму. За попередніми даними, знищено щонайменше один винищувач Су-30СМ, а ще 4 пошкоджено. Окрім того, завдано удару по складу з авіаційним озброєнням. Вартість одного такого літака може сягати 50 мільйонів доларів. Аеродром Саки є ключовою базою для операцій російської авіації на Чорному морі. Цю інформацію пізніше частково підтвердило й Міноборони РФ, визнавши нічну атаку БПЛА. Більшість справ у так званих судах окупованого Криму за демонстрацію забороненої символіки стосується саме українських державних та національних символів. За даними правозахисників ініціативи «Кримський процес», за перше півріччя 2025 року зафіксовано 96 судових рішень і в 56% випадків переслідували проукраїнських громадян. При цьому ті, хто використовував символіку Третього рейху або кримінальні татуювання, каралися менш сурово. Таким чином, влада РФ в Криму фактично визнає українську символіку своєю головною загрозою. У селі Новокутузівка Ялтинського району відключення електроенергії спричинило зупинку руху тролейбусів маршруту номер 51, який сполучає Сімферополь та Алушту. Про це повідомило окупаційне міністерство транспорту. Світло також вимкнули в селищах Углове та Фурманівка Бахчисарайського району. Це не поодинокий випадок проблеми з енергопостачанням. Вони стали регулярними на тлі пошкоджень інфраструктури та зростаючої спеки. Окупаційна влада Криму оголосила штормове попередження на період з 5 по 8 серпня через небезпечне підвищення температури. За офіційними даними, з 28 липня по 3 серпня в регіоні сталося 115 пожеж, пов'язаних із займанням сухої рослинності. Найбільше постраждали райони Степового Криму. Окупаційні МНС закликають мешканців утриматися від відвідувань лісів і використання відкритого вогню.
Політв'язня Різу Ізетова, незаконно засудженого до 19 років за причетність до організації Хізбут Тахрір, знову етапували з колонії в Якутську у невідомому напрямку. Про це повідомила його мати Еміне. За останні півроку його перевозили вже тричі. Причиною постійних етапів називають злісне порушення режиму, хоча правозахисники підозрюють політичний тиск. Через етапування судові засідання щодо переведення Ізетова до колонії ближче додому призупинено. Президент України Володимир Зеленський вкотре заявив про готовність зустрітися з Володимиром Путіном у будь-який час, якщо Росія буде готова до серйозних переговорів. Так він відреагував на заяву Путіна про готовність почекати. Кремль натомість заявляє, що перед можливою зустріччю повинна пройти так звана експертна робота. Також речник Путіна Пєсков підтвердив можливу зустріч президента РФ із спецпосланцем Трампа Віткофом, який може прибути до Москви на початку наступного тижня. У Єврейській автономній області Росії зійшли з рейок 5 вагонів цистерн, два з них перекинулися, спричинивши витік пального. Інцидент стався 3 серпня. Причина аварії досі не встановлена. Щодо жертв не повідомляють, але аварія викликала затримку руху на ділянці залізниці, що має стратегічне значення для транспортування палива у східній регіоні РФ. Молдова остаточно позбавила компанію «Молдовагаз», яка є підконтрольною «Газпрому», ліцензії на постачання газу. Відтепер газ закуповуватиме державна компанія «Енергоком», що означає перехід на пряму модель енергетичної незалежності. Як зазначив прем'єр Дорін Речан, держава контролюватиме весь процес постачання. Тим часом російський «Газпром» зазнає значних втрат. За перші 7 місяців 2025 року експорт до ЄС впав удвічі з 18 до менше ніж 10 мільярдів кубометрів.